Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підбиваємо підсумок тижня, що минув у нашій громаді і в нашому місті, зокрема.
Добрий день. Богу дякувати, тиждень минув спокійно, якщо не враховувати все ж продовження практики вимкнення електроенергії по двох чергах. Служби цивільного захисту нашої громади працюють в цілодобовому режимі, як і належиться під час воєнного стану, за що я їм щиро вдячний.
Ми пам'ятаємо, які були проблеми із водопостачанням минулого тижня. Цього тижня налагодилося. Зрештою, як вдалося вирішити цю проблему?
Та я говорив, що особливо загострилась проблема через аварію, яка була на частині водогону в Стрию. І, власне, це було аварійне вимкнення, а зараз більш-менш в плановому режимі працює нормально.
Чи ми забезпечені там додатковим джерелом, не, не буде в нас в майбутньому?
Та, ми, ну, міні- мінімальними потребами ми забезпечені. Звичайно, якщо буде тривале вимкнення, у нас не буде безперебійного постачання, але в межах, в межах нормального забезпечення буде.
Ми з вами щоразу говоримо про е, пункти обігріву в нашій громаді. Багато зараз на державному рівні говориться про підготовку до блекауту. Ми знаємо, ми, е, який у нас ворог, і мусимо бути готові до всього. Яка в нас ситуація? Чи ми готові до такого тривалого блекауту?
Так, пункти обігріву називаються зараз пункти незламності, вже практично працюють. За винятком школи, поки там є навчальний процес, він не використовується. Де Ес Ен Ес, пункт обігріву, який є в приміщенні управління праці і соціального захисту населення на вулиці Данила Галицького, тридцять два, Моршинська міська рада і підприємство житлово-комунального господарства, обладнані джерелом живлення, генераторами, все необхідне по регламенту, яке повинні бути для пунктів обігріву є. У випадку тривалого блекауту основним пунктом це буде школа. Там є додаткові генератори і досить багато площ будуть спеціально підготовлені для тривалого перебування людей в разі такої потреби, не дай Бог, звичайно.
А в якому режимі на сьогодні працюють пункти?
Сьогодні в режимі працюють, школа не працює, управління праці і соціального захисту працюють в межах робочого часу, міська рада і підприємство житлово-комунального господарства, господарства в цілодобовому режимі.
Щодо наших героїв, продовжуємо їм допомагати, які на сьогодні в них запити, які потреби. Ми говорили з вами про допомогу, яка до них прямувала, чи отримали і...
Допомога ще в дорозі, це американська допомога, де з дня на день мала б вже бути тут, і ми її переспрямуємо на передову. Буквально двадцятого грудня один з наших жителів, герой, який переніс операцію, там повторне ампутування частини нижньої кінцівки. І, власне, він звернувся про допомогу в придбанні там спеціального суглобу, протезу. І ми просимо, до речі, жителів нашої громади теж доєднатися. На сайті міської ради будуть реквізити для того, щоб хто скільки може теж допомогти. Паралельно ми шукаємо через волонтерів за кордоном, власне, по, по тих вимогах, які є, цей протез. Ну, сподіваюся, що швидко це вирішимо.
Ми знаємо зараз практика щодо перейменування вулиць на честь загиблих героїв по містах країни. Є таке звернення від одної з громадських організацій до міської ради. Чи розглядали звернення сьогодні?
На попередній сесії я озвучив про це звернення. Депутатські комісії мають розглянути його, і потім сесія визначиться. Проект рішення, який готує міська рада, зокрема виконавчі органи, буде складатися там з двох пунктів приблизно. Перший – це визнати, підтримати цю ідею, ідею не лише перейменування конкретної вулиці, конкретного героя нашого жителя, але і взагалі системно переглянути назви вулиць, але зробити це після завершення війни, після консультацій передусім з родинами загиблих, дай Боже, щоб їх кількість не збільшувалася, після громадських обговорень, і тоді ще раз ми приймемо одне рішення про перейменування окремих вулиць не тільки в Моршині, але й в населених пунктах сільських, які належать до нашої громади. Таке рішення буде в найближчій сесії, я сподіваюся, підтримано депутатами.
Ми нещодавно бачили повідомлення щодо необхідності поновлення певних пільг. Це було повідомлення соцзахисту, і там був дуже великий перелік пільгових категорій. Чи означає це на сьогодні всім пільговим категоріям нашої громади необхідно звернутися безпосередньо в соцзахист?
Ні, є пільги, які автоматично перепризначаються. Управління праці і соціального захисту населення з першого січня вже не буде здійснювати функції щодо виплати пільговим категоріям і субсидій. Ці функції перейдуть в пенсійний фонд, але базу даних якраз іде процедура передачі. Люди будуть звертатись, наприклад, для отримання субсидій, будуть звертатися з першого січня в ЦНАП. Зрештою, вже вони, здається, звертаються через ЦНАП. Ті, ну, як мені пояснили, тільки шість людей звернулися, бо іншим не було потреби, вони автоматично перепризначаються. Ми будемо оперативно інформувати по кожній такій потребі, щоб ті, що користаються пільгами, могли, могли там не пропустити певні терміни.
Ми знаємо, що ЦНАП отримав і додаткові функції. На сьогодні не, немає необхідності їздити там в Стрий, виробляти паспорт. Ми маємо таку можливість вже в нас на місці в Моршині це робити.
Ні, на жаль, поки що у нас ще обладнання є, підписані всі регламентні документи з міграційною службою, але є ще певні процедури про присвоєння спеціального коду.
І я думаю, десь всередині січня ми вже будемо надавати такі послуги, ви правильно сказали, в самому приміщенні ЦНАПу. Це і щодо виготовлення внутрішнього паспорту, видачі внутрішнього паспорта і закордонного паспорта. Вони виготовляються в Києві, але вже будуть по електронній системі передаватися дані, і людині не буде потреби виїжджати з Моршина за ним. Але це буде десь всередині січня наступного року.
Час від часу ми з вами повертаємося до проблеми пільгових, е, проїзду пільгових категорій е, при міському маршруті е, між Моршином і е, містом Стрий, це безпосередньо стосується. Е, До Нового року була така домовленість, е, що наші жителі пільгових категорій їздять по е, виробленому проїзному. Як, яка ситуація буде після Нового року?
Ну, я сподіваюся, що ситуація буде такою ж. Тобто наші жителі будуть їздити безкоштовно. Інша справа, зараз ідуть перемовини щодо ціни питання, і ті перемовини тривають. Так чи інакше, я хочу ще раз наголосити, що чи є електронний квиток, чи немає електронний квиток, кожен громадянин, який має пільги, має право безкоштовно їхати, і перевізник не має права відмовляти тому проїзді. Поки що діють наша співпраця в цьому році. Сподіваюся, що ми домовимося про адекватну ціну на наступний рік, але права, ще раз повторюся, при будь-яких обставинах права громадян порушуватись перевізником не повинні.
Тепер щодо наших дітей. В ситуації в школах, дошкільних навчальних закладах бачили коментарі під, під постом нашого інтерв'ю минулого тижня щодо температурного режиму в класах. Діти вчаться і при температурі десять градусів. Чи покращується ситуація і в такому?
Вчора і сьогодні температура значно покращилась, ну, зрозуміло, і на вулиці тепліше стало, вже є і сімнадцять-вісімнадцять градусів, хоча норми є зараз нові норми санітарні, це шістнадцять градусів, не менше. Кілька днів справді була проблема через вимкнення світла твердопаливна котельня, яка е- постачає теплоносій до школи, лікарні, садок, не могла забезпечити відповідний температурний режим. Ми, до речі, вони виправили ситуацію, але з січня місяця ми все-таки змушені будемо повернутися до газової котельні, яка є наша комунальна. Це дорожче буде для бюджету, але ми все-таки зробимо все для того, щоб температурний режим вже в січні був нормальний. На жаль, така ситуація склалася. Ну, ніхто тоді не очікував, що буде вимкнення таке тривале світло, і котельня не зможе надати нормальний температурний режим. Крім того, на комунальну котельню ми плануємо закупити вже потужний генератор для того, щоб таких проблем більше не було. Тобто ми очікуємо це десь кінець січня. Зрештою, в школах канікули до двадцять другого, по-моєму, січня, з першого, з другого до двадцять другого. І після тих канікул, я думаю, що вже, якщо не буде, не дай Бог, ще гіршого чогось в країні, з газом, зокрема, то ситуація може, повинна поправитися.
І щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є е, сьогодні їхня кількість в нашій громаді і чи надалі є змога їм допомогти?
Дві з половиною тисячі – це ті, що постійно, які обліковані, які вже, в яких ми вже знаємо по прізвищах, вони є постійно в Моршині. Невелика міграція є, хоча в реєстрах офіційно поза чотири тисячі – це ті, що просто зареєструвалися, але фактично тут в Моршині не проживають. Продовжується робота фондів щодо надання гуманітарної допомоги тим людям, плюс вони мають державні виплати. Ну, не скажеш, там все гаразд, бо люди все-таки не вдома, але намагаємося, щоб зробити якомога більш комфортніше перебування тут в Моршині. Звісно, що так як і наші жителі, вони теж потерпають від вимкнення електроенергії і так далі, ну, але це, звісно, не найгірше, що, на жаль, під час війни буває.
І е, щодо допомоги напередодні новорічно-різдвяних свят, е, передбачаємо якусь допомогу для них, для наших героїв, для сім'ї загиблих героїв?
На Миколая ми, я дякую Всеволоду Біласу, його, за його фонди були роздані подарунки для дітей наших героїв, в тому числі тих, що загинули передусім. Там Миколайко ходив до хати. Були певні акції, і в тому числі для внутрішньопереміщених осіб, тому намагалися охопити саме під час свята Миколая.
І щодо обмежень, які продовжують діяти і надалі діятимуть в нашій громаді, чи будуть якісь зміни, чого нам очікувати?
Ні, змін не буде. Комендантська година незмінна з двадцять третьої до п'ятої ранку. Ми вимикаємо світло за винятком Моршина в центральній частині міста, в курортній зоні. Поки що без змін.